Здоров'я бажаю, шановні підписчики. У нас основна підготовка йде до вирощування бройлерів. Як бачите, брудер вже майже готовий. Тільки що спілкувався, можна сказати, з фермером, який вирощує тисячами курчата бройлери. І він у мене тут походив, подивився, навіть побачив для себе нове, побачив, йому сподобались мої поїлки, бачки. Також сказав, само зробить, бо він поки до такого ще не дійшов. Бачите, ми вже трошечки продвинуті, можна сказати. Ну, багато чого попідказував. По-перше, треба робити ще витяжку, того що вікна дверей не хвата, так як кури багато виділяють тепла, прийдеться десь встановлювати вентилятор. Ну, це вже по ходу все будемо вирішувати. Він також багато цікаво розповів мені. Розповів теж, в нього є комбікормовий міні-завод. Він також придбав гранулятор 260 техномашстрої, змішувач і для подрібнення зерня, по-моєму, крафт, якщо я не помиляюся. Він задоволений, казав, щоб я теж встановив, він на одну платформу, все в нього воно перекачується на колесах, ну, зробив мобільний такий. І, до речі, ще й продає і корма. Ну, по кормах я з ним якби спілкувався, він на першій стадії премікси купляє, так що ми теж не будемо ризикувати. Купимо хорошої фірми Хендрікс премікси і попробуємо зробити комбікорм свій. Багато ще цікавого розповів мені фермер, що трохи є проблеми з збутом. Якби це теж немаловажна ситуація, коли виростив і вже вони забійного віку і не знаєш, куди їх діти. Ну, ми для цього підготовлюємося теж. Зробили дві коптільні. Ми вам їм покажемо. Якраз сьогодні ми експериментуємо. Експериментуємо, поки що там нема нічого, так ми її затопили, зараз покажемо, яку вона дає температуру, скільки диму. І будемо пробувати коптити тушки чи полутушки. Ну, в общем, слідкуйте за нами, все ви побачите, все ми вам покажемо. Ось дивіться, таку ми зробили коптильню з будки, з термобудки з автомобіля. Якби все переобладнали, поставили вентилятори, димогенератори поробили, все по заводському. Оце воно так тліє тут, бачите, температура 30 градусів, вологість 55.
Ну, поки що це в нас іде пробний варіант, подивимося, наскільки воно що в нас вийде там. Тим паче нічого немає, просто ми прогонимо, а тоді вже будемо щось коптити і все-все вам покажемо. Так що слідкуйте, коптильня працює, працює на стружці, екологічно чисто все тут, так що слідкуйте, все покажемо. А це ось коптильня в нас, яка була з самого початку. Це коли я, хто там слідкував за мною, вирощував качки, муларди, теж ми коптили. То це тут вона набирає до 140 градусів, ну, нам десь 120 потрібно було, теж для гарячого копчення. Так що ми покажемо і на цій роботі. Тут є теж димогенератор заводський, купляли ми, працює на щепі. Як та працює на стружці, то ця на щепі. Тут все в ручному режимі, коптиться вона тут швидко, 45 минут і готово. Так що слідкуйте, будемо коптити і ми вам покажемо. Слідкуйте за нами. Так що, шановні підписчики, слідкуйте за нами. Ми будемо показувати і розказувати і рецепти приготування м'яса, курятини, якщо в нас воно все буде получатися. Також будемо вже, мабуть, у слідуючому відео пробувати приготовляти корма, старт для курчат бройлерів, щоб він у нас вже був готовий. В общем, слідкуйте, підписуйтесь, і ми ждемо від вас теж якихось коментарів, може, ми щось не так, підказуйте і на все добре.